Середа, 15 листопада, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Із тривогами та атаками минула доба на Нікопольщині. Окупанти били по району вночі та зранку. Гучно було і у Кривому Розі. Більше про ситуацію розкаже наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Вона із нами на прямому зв'язку. Настя.
Вітаю, Марко. Знову неспокійна доба на Дніпропетровщині з важкої артилерії. Двічі росіяни били по Нікопольщині. Під прицілом вкотре були райцентр та Марганецька громада. Чули вибухи і в Кривому Розі надзвичайники нині обстежують територію. А вже зранку окупанти спрямували на Нікополь дрон «Камікадзе».
Поцілив по місту двома дронами «Камікадзе». Попередньо минулося без загиблих та постраждалих. Яких саме збитків заподіяли загарбники, наразі з'ясовується відповідними службами.
Та Дніпропетровщина не єдина потерпала від ворожих атак. Вночі, поки люди спали, російські війська запустили 4 ракети С-300 по Селидовому, що на Донеччині, влучили в чотириповерхівку. Одна людина загинула. Під завалами знайшли тіло жінки. Ще п'ятьох врятували, серед них і дитина. Ймовірно, під завалами залишається ще одна людина. Крім цього, будинку в Селидовому зруйновані та пошкоджені 20 приватних будинків та 6 багатоповерхівок. На цьому у мене поки вся інформація. Студія.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. Працюють під сиренами та артилерійськими залпами. Нікопольські медики продовжують надавати містянам необхідну допомогу. В зоні активних бойових дій нині лишаються 54 сімейні лікарі та чимало вузьких фахівців. Історії деякі з них у матеріалі моїх колег.
Під виття сирен та артилерійські залпи веде свій прийом нікопольський педіатр Іван. Лікар із багаторічним стажем ділиться: за всю свою кар'єру останні 16 місяців для нього найтяжче. Часто доводиться проводити огляди маленьких пацієнтів просто у бомбосховищі амбулаторії.
Буває з дитиною, якщо це застало вже, що ти вдома, а не по дорозі, да, то там в коридорі вже там пересиділи трошки і все.
З початком війни кількість маленьких пацієнтів значно зменшилася, каже педіатр, бо багато дітей з Нікополя виїхали. Втім, додає лікар, продовжує слідкувати за кожним своїм пацієнтом. З одними на зв'язку онлайн, а інших чекає у своєму кабінеті.
Ті діти, які залишилися На території або в близлежащі села там повиїхали, ті, які хворіють, або там треба вакцинація, або треба там якась довідка, записуються на прийом, приходять, і ми в часи прийому згідно графіку приймаємо.
На прийом до лікаря із маленькою дитиною прийшла пані Олена. Жінка розповідає, нещодавно змінила педіатра і спеціально приїздить до Івана Володимировича з іншого району міста.
Подобається нам дуже його підхід до дитини. Він завжди на зв'язку, він сам передзванює по 3 рази на день.
А от Владислав – лікар сімейної медицини. Чоловік розповідає, з початком війни пацієнтів у нього поменшало, втім людей вистачає. Нерідко просто під час прийому пацієнта, каже, лунає сигнал тривоги. Бували і прильоти поблизу лікарні. Найголовніше в такій ситуації, ділиться, зберігати спокій.
Тому що мене бачать пацієнти, мене бачать другі лікарі, може там і діти. Я навіть якщо і боюсь, намагаюся це не показувати, адже страх він може передаватися.
Зараз, розповідає сімейний лікар, загострилися сезонні хвороби, а через напружену ситуацію у місті багато пацієнтів скаржаться на психосоматичні проблеми. Тривожність, апатія та депресія, за його словами, головні хвороби війни. Фахівець наголошує, не варто займатися самолікуванням, краще звернутися до лікаря.
Біль в грудях, паніку, страх, не може дихати. На жаль, ці хвороби не так легко лікуються. Там повинна бути психологічна допомога. Кількість їх набагато зросла. Люди звертаються і дуже важкі пацієнти.
Із початком повномасштабної кількість медичних працівників у Нікополі зменшилася. Певний дефіцит кадрів є, втім, зазначають лікарі, він поки невідчутний, адже бракує і пацієнтів. Найбільші зміни у роботі сімейних лікарів. Їх нині у місті 54.
Змінилася наша робота, наші графіки через те, що багато медичних працівників виїхало. Це 9 лікарів виїхало, багато медсестер, понад 20 тих пацієнтів, які закріплені деклараціями за цими лікарями, ми приймаємо самі, не передекларовуючи їх, тому що ми надіємося, що ці лікарі повернуться і будуть обслуговувати своїх пацієнтів.
Попри усі складнощі воєнного часу, Нікополь не полишать, переконують медики. За життя та здоров'я кожного пацієнта боротимуться і надалі. Катерина Нічик, Ігор Силко та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
І в області вірогідна епідемія. Медики кажуть, за тиждень кількість летальних випадків внаслідок COVID-19 збільшилась. Через тяжкий перебіг хвороби померли семеро. Відомо, що це були літні люди із супутніми недугами. Не мали вони і щеплення від коронавірусу. Загалом в області протягом останніх 7 днів майже 10 тисяч людей занедужали на ГРВІ та коронавірусну інфекцію. Ковід діагностували у більш як 1,5 тисячі мешканців.
Перетинали кордон пішки на плавзасобах та автівках. СБУ Дніпропетровщини викрила організатора схеми для ухилянтів. Нелегальними перевезеннями займався одеський кримінальний авторитет. Прейскурант ділка 5 тисяч доларів. Його послугами скористались понад 100 чоловіків призовного віку. Так званий «зелений коридор» був на одній із ділянок україно-молдовського кордону. Конспірація була на високому рівні, рухались різними авто, маскувались під таксі. Зловмисника затримали та повідомили йому про підозру. Нині встановлюють інших учасників схеми. Затисло у понівеченій автівці. Серйозна аварія сталася на виїзді з Кривого Рогу. Водій «Фольксваген» не впорався з керуванням на повороті та влетів у відбійник. Через удар двоє пасажирів виявились заблокованими в машині. Їх діставали рятувальники. 29-річного чоловіка та 41-річну жінку ушпиталили. У пасажирки попередньо перелам ноги. Свято динаміки та грації. У Кам'янському пройшов відкритий кубок Дніпропетровщини з черлідингу. Змагання зібрало спортсменів з усієї області. За путівку на всеукраїнську першість боролись черлідери з Дніпра, Кам'янського, Запоріжжя та Павлограда. Як і торік, усі зібрані на змаганнях кошти спрямують на підтримку Збройних сил.
Кам'янське вже вшосте приймало відкритий кубок Дніпропетровської області з черлідингу. Місцеві спортсмени входять до складу збірної України. Влада всіляко підтримує цей вид спорту, забезпечує необхідним інвентарем та екіпіровкою, аби черлідери продовжували тренуватися і гідно виступати.
Наші вихованці підіймалися на самі високі щаблі п'єдесталу пошани цього виду спорту на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, чемпіонатах України. Ми дуже щасливі, що ці усміхнені обличчя в нашому місті вже стали традицією.
Ці змагання надзвичайно важливі, бо є відбірковими на Кубок України, який пройде на початку грудня у Львові. Наразі через війну, кажуть організатори, такі спортивні заходи проходять рідко і в стислому форматі.
Після кожної вікової категорії ми проводимо нагородження, щоб не скупчувати тут дітей, батьків. Провели нагородження, прийшли інші ось таким чином.
Спортсмени Кам'янського виступали завзято. Даніл, вихованець спортивного клубу «Іскра», присвятив черлідингу 7 років свого життя. На цих змаганнях разом із командою завоював перше місце.
Чим подобається тобі?
Танцюють тут. Ми вже відібрались на Кубок України. Це наші юніорки і категорія дітей 5-8 років. Лишилась ще половина виступаючих. Ну, маємо надію, що наші діти покажуть високий рівень.
Усі зібрані під час заходу кошти вже традиційно спрямують на допомогу Збройним силам України. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.